Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Американські ЗМІ пишуть, що голова ЦРУ Вільям Бернс таємно відвідав Київ на початку червня. Однією з цілей поїздки могло бути питання завершення війни в Україні. Другою – повідомити Залужного, що підрив ЗАЕС таки буде і потрібно готуватися до найгіршого. Літаки направлені в Україну і чекають. Путін евакуювався на Валдай. Журналіст 24 каналу Олексій Печій проаналізував, що про візит Бернса пишуть у США та чи реальні переговори між Києвом і Москвою. Видання The Washington Post стверджує, що директор ЦРУ Вільям Бернс нібито на початку червня здійснив секретний візит до Києва, аби обговорити з українським керівництвом та розвідкою амбітну стратегію повернути окуповані Росією території та розпочати переговори про припинення вогню з Москвою до кінця цього року. Як пише The Washington Post, поїздка Бернса до Києва включала, зокрема, зустрічі з президентом Зеленським і керівництвом української розвідки. Аналітики наголошують на тому, що цей візит відбувся якраз в критичний момент війни, коли українські війська намагаються отримати потужну перевагу у наступі, але ще не розгорнули більшість своїх навчених і оснащених штурмових бригад. Видання додає, що мета Бернса полягає в тому, щоб підтвердити зобов'язання адміністрації Байдена обмінюватися розвідданими, щоб допомогти Україні захистити себе. Але все ж це лише офіційна мета. За лаштунками могло залишитися ще дещо. The Washington Post пише, що нібито українське керівництво військове ознайомило Бернса зі своїми планами почати переговори з Москвою до кінця року на прийнятних для Києва умовах. Якщо спростити, то The Washington Post натякає на те, що українська влада нібито планує, щоб ЗСУ фактично вийшли на рубежі війни станом на 24 лютого 2022 року, поставили потужне озброєння на межі з Кримом і тоді розпочали переговори з Кремлем. У статті The New York Times про ту саму поїздку Барнса до Києва на початку червня мовиться про те ж саме і майже тими ж словами. Але The New York Times додає, що американські офіційні особи заявили, що контрнаступ просувається повільніше, але основні зусилля цього поштовху ще не досягли результатів. І ще занадто рано говорити про те, які перемоги можуть отримати українці і який вплив матиме цей поштовх на майбутні мирні переговори. Отже, сам факт того, що два американських видання, які конкурують, виходять з практично однаковим текстом, може свідчити про те, що ця інформація може розглядатися як контрольований злив самим ЦРУ. Однак з якою метою – не зрозуміло. Якщо це контрольований злив, тоді це може вказувати на те, чого дійсно чекають у Вашингтоні від українського наступу.
Звільнення всіх територій, окупованих після 24 лютого 2022 року, а далі переговори. Однак з цим точно не погоджуються у Києві. На тлі цих перемовин Бернса з Києвом та Москвою західні аналітики певні, що, готуючись до осені, команда Зеленського почала думати про те, як Київ може змусити припинити бойові дії на умовах, прийнятих для українського народу. Як пише The Washington Post, за ідеального сценарію, якому віддає перевагу Київ, українські військові отримали б важелі впливу на Росію, висунувши війська на потужну зброю до краю межі з Кримом, тримаючи в заручниках півострів, на якому базується Чорноморський флот ворога. Відповідно, вогневий контроль півострова поставить під тотальну загрозу важливі аеродроми, мости, залізничні лінії та логістичні вузли в Криму. А це може значно ускладнити для Росії ведення війни. А от далі звучить доволі розмита теза про те, що нібито Україна буде готова не брати Крим силою, якщо ми отримаємо достатньо гарантії безпеки від Заходу. Разом з тим варто згадати також про нещодавню закриту конференцію щодо формули миру президента Зеленського, яка відбувалася у Копенгагені. За ініціативи України в Данії відбулася спроба домовитися із глобальним півднем щодо їх пропозиції щодо війни Росії проти України. По суті, на закритій зустрічі країни Великої Сімки, представники Євросоюзу та Києва розмовляли про можливе дипломатичне завершення війни Росії проти України з кількома країнами, які називають себе нейтральними. Зокрема, мова йде про Бразилію, Індію, ПАР, Саудівську Аравію та Туреччину. Китай також чекали на зустрічі, але Пекін від цього відмовився. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.